Реорганізація міліції Буковини до стандартів європейської, співпраця правоохоронців із загонами самооборони та громадської безпеки. Такими є амбітні плани новоспеченого керівника.
По-перше, після Майдану ми не можемо працювати так, як працювали раніше. Треба зрозуміти, що все в житті України помінялося. Треба зрозуміти всім працівникам міліції, хто працює довший час, що люди, прості громадяни не бояться міліцію і не мають боятися, вони мають її поважати.
Створення так званої громадської міліції, тобто муніципальної, за словами Валерія Зінченка, розпочнеться після виборів міського голови у Чернівцях.
В практиці, коли вже буде більш-менш ситуація.
Розповів новоспечений керівник і те, як відбуватиметься люстрація в правоохоронних органах.
Я запропонував створити при УМВС громадську раду, в склад якої мають входити пенсіонери ОВС, воїни-інтернаціоналісти, афганці, представники політичних партій течій, журналісти. Тільки після погодження з цією громадською радою заслуховування будуть кадрові призначення керівників. Жодний керівник не буде назначений, в тому числі району.
В тому числі районний, так?
А от із тими, хто маскується під загони самооборони, будуть боротись, кажуть правоохоронці. У приклад наводять випадок, котрий трапився у Герцаївському районі. За словами правоохоронців, псевдооборонівець намагався вигнати молоду жінку та її дітей з будинку.
Після того заступником начальника.
Коли ж правоохоронці прибули на допомогу, на них напали п'ятеро молодиків.
Міліція Буковини, вона не боїться цих проявів, вона буде адекватно реагувати, так як вчора оперативно зреагували, і троє, яка були доставлені, один із них вже затриманий в ІТТ.
Чи вдасться новоспеченому керівникові не лише на словах, а й на ділі змінити правоохоронну систему Буковини, покаже час.
Такої діяльності на Буковині не буде.
Ольга Андрійська, Іван Чижик.
Спілкуванням із журналістами прес-службою в форматі.
Місцевий час.